У Коломиї відбувається чемпіонат України з класичного жиму лежачи серед чоловіків та жінок, юніорів, юніорок, юнаків і дівчат, ветеранів. До нашого міста з'їхалися майже три сотні найсильніших атлетів країни. Головний рефері цих змагань – суддя другої міжнародної категорії, заслужений тренер України Василь Оробець.
шістнадцятирічна Катерина Ткачук на всеукраїнські змагання до Коломиї приїхала з Кам'янця-Подільського. Дівчина вже встигла стати бронзовою призеркою з жиму лежачи на чемпіонаті світу. З Коломиї додому повезе золоту медаль. п'ятдесятисемикілограмовій дівчині вдалося підняти на двадцять кіло більше, ніж важить сама. Пауерліфтингом займається вже сім років. Каже, своє майбутнє однозначно бачить пов'язане із цим спортом.
Мені порадив знайомий попробувати себе в цьому спорті. Я спробувала і щось мені так сподобалось. Думаю, буду далі в цьому працювати, в цьому спорті.
Анна Рекун – представниця Сумської області. На чемпіонаті України з класичного жиму лежачи, що відбувається у Коломиї, їй підкорилася вага у вісімдесят п'ять кілограмів. Цим вона підтвердила норматив кандидата в майстри спорту.
На цьому не зупиняюсь. Звісно, дякую своєму тренеру за підтримку, за підготовку. Ми дуже готувалися, йшли до цього.
В останні дні січня, щоб взяти участь у чемпіонаті України з класичного жиму лежачи, до Коломиї приїхали пауерліфтери майже з кожної області країни. А це двісті сімдесят кращих спортсменів. Франківщину представляють двадцять чотири атлети, серед яких дванадцять коломиян.
У нас проходив чемпіонат області двадцять четвертого грудня. Ми формували збірну, і потім ця збірна тепер захищає честь нашої області на даних змаганнях. Спортсмени є з міста Коломиї, є з Івано-Франківська, з Косова, з Снятина, з Городенки.
Василь Оробець розповідає, цей чемпіонат – важливий старт для спортивного майбутнього пауерліфтерів.
Ці змагання являються відбірковими у дві тисячі сімнадцятому році. Діти, які виступлять, так, так само дорослі, які виступлять на цьому чемпіонаті, покажуть кращі результати, вони відберуться у збірну України і поїдуть захищати честь нашої держави на чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу, які будуть проходити у Фінляндії та Америці.
Президент Національної федерації пауерліфтингу України Сіражуддін Базаєв розповідає, пауерліфтери України займають передові позиції у світі.
Наша сборная команда является сильнейшей в мире. Два года подряд наши спортсмены становятся чемпионами мира не, не просто в своих весовых категориях, личном зачете, э, в командном зачете. То есть сборная команда Украины чемпионом, чемпион мира два года подряд.
Чемпіонат України з класичного жиму лежачи у Коломиї триватиме до двадцять восьмого січня. Свої найкращі результати показуватимуть чоловіки та жінки, юніори, юніорки, юнаки та дівчата, а ще ветерани.